Сьогодні у випуску. Вкотре у домашньому матчі футболісти луцької «Волині» не перемогли суперника. Нічия у протистоянні із харківським «Металістом». Перший турнір з міні-футболу у рамках Днів добросусідства. Неповносправні у Маневичах організували спартакіаду. Перемогли всі. Фізкультура лікує. Знову поєдинком у Луцьку стартував черговий тур чемпіонату України з футболу Ліга Паріматч. Цього разу Волинь приймала харківський «Металіст». Гра завершилася нічиєю два два. Глядачі побачили чотири голи, а тренери отримали ґрунт для роздумів про поліпшення гри команд. У стартовому складі луцької «Волині» вийшли два новачки. Добре відомий уболівальникам уродженець Володимира Волинського Олег Герасимюк і словенський захисник Міхай Горопевшек. Не встигли глядачі дослухати склади команд суперників, як у матчі луцької «Волині» харківського «Металіста» суддя призначив пенальті у ворота гостей. Сандро Кобахідзе увійшов у штрафний майданчик «Металіста» і воротар Сергій Погорілий його збив з ніг. Флорентін Матей, румунський легіонер Волині, впевнено забив гол з одинадцятиметрової позначки. Гравці луцької команди контролювали хід поєдинку, а гол у відповідь забили гості. Артем Путінцев зрівняв рахунок ударом головою. Шансів врятувати команду від неприємностей голкіпер Волині Богдан Шуст не мав. Поки харків'яни раділи. Сандро Кобахідзе зробив рейд у штрафний майданчик гостей і виклав м'яч на Олега Герасимюка. Удар йому не вдався, але м'яч потрапив до Анатолія Діденка, двадцять дев'ятий номер Волині, п'яткою переправив його у сітку воріт гостей. За рахунку два один на користь господарів команди пішли у роздягальню відпочивати. Початок другого тайму був за харків'янами, але голкіпер Волині і захисники грали надійно. Після вилучення з поля гравця «Металіста» Олексія Довго за друге попередження, здавалося, що лучани зуміють збільшити перевагу у рахунку, але м'яч влетів у їх ворота. Нічия два два дозволила тренерові «Металіста» порадіти за бійцівські якості гравців.
Я могу сказать, что э, игрой своих подопечных я сегодня доволен. Э, Не потому, что мы добились положительного результата, поверьте, даже если мы сегодня проиграли, а э, такие силы, скажем так, не совсем футбольные, к этому стремились. Поэтому э, я бы поблагодарил ребят все равно. Вы, наверное, вот, Заулыбались на последних рядах, значит, понимаете, о чем я говорю, да? Э, Но так нельзя. Это, конечно, э, не хочу быть голословным, потому что я еще не видел, опираться только на мнение кого-то о том, что там был пенальти на беседе, не было, их два было, три пенальти. Э, Поэтому я об этом говорить не буду, о судействе. Э, Посмотрим, разберем. У нас есть прекрасные программы, прекрасные аналитики, эксперты. Э, Я, что касается непосредственно игры, мы играли сегодня с очень хорошо укомплектованной командой. Очень хорошо укомплектованной. Э, Я вот на флешке сейчас сказал, что э, Кабахидзе против Металлиста сегодня. Э, Прекрасную игру выдал э, грузинский легионер. Э, Не зря, наверное, его и пытаются вернуть в Днепр. После этой игры наверняка и вернут. Э, Будет тяжелее Луцку. Но э, хорошие футболисты, хорошая игра, э, эмоциональная. Мы достаточно моментов создали, чтобы победить. Достаточно моментов и после забитого мяча. Но этот слалом, конечно, э, Кабахидзе сразу после пропущенного мяча Луцком, ну это, ну, я не знаю, э, надо защитников, как вот Витя говорит, вот в мешок и с моста. Ну, посмотрим, разберем, потому что на самом деле э, очень высококлассный, э, высокоскоростной, высокотехничный футболист Кабахидзе. Поэтому э, как бы и такая игра сложилась. Тяжело для нас, не, э, неприятные были моменты, но э, я рад, что ребята повели себя и показали себя настоящими мужиками. Мы проанализируем эту игру, проанализируем работу всех э, участников футбольного действия сегодня и будем делать выводы, потому что так у меня скоро футболистов не останется. Если так нас будут удалять, э, то вы понимаете, я ни в коем случае не оправдываю своих ребят. Это, э, к сожалению, моя недоработка, потому что я чувствовал, что Леша Довгий настолько заведен в этой игре, что он э, вполне возможно получит э, вторую желтую карточку. Я его предупредил в перерыве, но просто не успел поменять его на э, Сергея Назаренко.
Якби, <clears throat> що звернути увагу на те, чому футболісти не грали в повну силу, і вони можуть сказати, ми не грали, бо в нас, як Сачко вчора сказав, в них ноги боліли. <clears throat> Чи устали вони щось, не дограли. Полтава. Ну, наші футболісти зіграли найгірший матч за останні роки. Без логіки, без нічого. Якби вони взяли ігру в свої руки і не зрозуміло, що робили. Бачите, я багато у нас виходжу на тренерську зону, я вже сказав, флеш-інтерв'ю, і, і стараюсь щось підказувати, кричати. Ну, сьогодні вони стільки вимотали мене. <laughs> Мені навіть трудно знаходити слова, бо вони зовсім не такі, які треба говорити про е, якусь комбінаційну гру, е, якусь завзятість, якусь впертість, якісь амбіції. Ну, команда була готова не для такого футболу, вони вміють грати і мусили грати так, як треба.
Чому не грали так, як можуть грати? Ну, один випав, два. Я вже розгубився, не знав, кого міняти. Заміни три можна, а любого можна було міняти.
Уболівальники на стадіоні «Авангард» побачать улюблену команду в останніх числах місяця у матчі проти донецького «Олімпіка». А перед тим доведеться пограти за межами рідного стадіону. Матч чемпіонату «Парі-матч» проти новачка ліги Дніпродзержинської сталі та кубковий поєдинок у Кіровоградській області проти лідера другої ліги клубу «Інгулець» із селища міського типу Петрове. Вартові державних рубежів України, Польщі і Білорусі провели міжнародний турнір з футболу. До чотирьох команд силовиків долучилися футболісти села Грабове Шацького району. Матчі відбувалися в польському селі Воля Угруська в рамках Європейських днів добросусідства України і Польщі. Матчі відбулися за спрощеними правилами. Два тайми по п'ять хвилин, адже усі команди мали зіграти між собою. Футболісти Луцького прикордонного загону і польського митного поста Дорогуськ розпочинали турнір. Після кількох хороших атак воріт суперників українцям не вдалося вразити ворота суперників. Перший рахунок – нічия нуль нуль. Інші матчі були ще цікавішими.
Клас гравців з кожним роком стає ще вище і вищим. Бачимо для себе е, ну, деякі прорахунки, над чим треба більше працювати, на чому треба більше акцентувати увагу. Але е, поряд з тим хочу відмітити, що ми досягнули мету е, змагань. Головне з того те, що ми зустрілися із своїми колегами, які спільно охороняємо кордон, в такій нестандартній ситуації, обстановці.
Перше місце у турнірі посіли білоруські прикордонники. Вони і отримали головний приз першого турніру з міні-футболу у рамках Днів добросусідства.
Очень нравится организация турнира, хорошие условия. Ну и приятно поиграть в футбол в свое удовольствие. Команда в этом году такая практически самый такой наилучший состав, поэтому и получилось выиграть его.
Поєдинок між грабівцями і командою Дорогуська визначав, хто ж посяде друге місце. Матч видався напруженим і багатим на хороші моменти для взяття воріт. Як не намагалися грабівці перемогти, але...
Mi się podoba, że wykorzystujemy każdą formę do rozwijania współpracy między trzema krajami. Pokazujemy, że Bóg łączy, a nie dzieli. Mi się podoba to, że właśnie nie, nie tylko wymiana z, z naszych społeczności następuje na tle władz lokalnych, ale również sportowcy, e, Straż Graniczna, służby mundurowe, mieszkańcy. Czyli to jest przykład prawdziwej wymiany transgranicznej.
Impreza będzie się dalej rozwijać i zaowocuje wreszcie budową stałego mostu i przejścia granicznego na Bugu.
Проведення таких матчів має в Польщі державну підтримку. Міністр спорту та туризму назвав їх ще одним кроком до співпраці і хороших взаємин між Україною і Польщею. До речі, сучасний стадіон звели до Євро дві тисячі дванадцять коштом села. Та головне, як кажуть, не перемога, а участь команди, капітани отримали нагороди, а керівництво гміни і повіту пообіцяли підтримку у проведенні таких турнірів у майбутньому.
Które mają może i trudną historię, ale musimy budować nowo, nową przyszłość wspólnie razem.
У нас була не дуже легка історія, але ми мусимо вибудовувати нові стосунки разом і бачимо, що так воно і робиться.
Cieszę się, że ta inicjatywa się udaje. Ona od kilku lat już się udaje.
Ми всі за те, щоб подібне відбувалося у кількох місцях.
Trzymam kciuki za to, żeby to przejście było dwu, trzy, czteromiesięczne być może, bo to, tak jak pan powiedział, zarówno aspekt ekonomiczny, bo dwadzieścia tysięcy ludzi w ciągu tych dni.
Це аспект економічний і суспільний водночас. Кожен спільний проект нас зближує, віддаляє від конфліктів. Організаторами третьої міжнародної спартакіади для людей з обмеженими можливостями під назвою «До високих перемог» другий рік поспіль є громадська організація «Довіра».
Було легше, ніж минулого, можна так сказати, тому що вже з людьми налажені зв'язки, з, от дуже влада цього року нам дуже допомогла, що навіть, ну, просто так приємно було, самі дзвонили, питали, що там зробити, допомогти. Ну, відповідно, от, бібліотека нам завжди допомагає, ну, от просто вже налажені зв'язки, вже легше.
Я бачу, і у вас теж навіть нові є учасники з Маневицького району навіть.
Чують, чують і самі хочуть. От Цмін хлопець новий приїхав до нас, ну як новий, він з Цмін, Маневицький район.
Звідки?
От, я йому подзвонила, він захотів. Так що збираємо, залучаємо людей нових, щоб...
Ну, вже знають про вашу організацію в Маневицькому районі.
Так, вже знають. Того, що ми вже всі райони об'їздили по таких змаганнях, показали себе. Тепер думаємо, що тут хай люди ще покажуть себе.
А є стосунки вже якісь налагоджені з цими хлопцями, що повертаються з АТО, теж поранені, інваліди і так далі?
Ну, от я тут побачила, я, наприклад, сама була здивована, хлопець, він каже, що з Мар'їнки прийшов. Значить, нас чують і йдуть на контакт. Просто в нас тільки місяць тому десь приблизно створили громадську організацію АТО, воїнів АТО. І ми ще не встигли якби з ними так навести контакти. Ну, будемо щось зближатися. <laughs>
Ну, сьогодні бачу, і нові види спорту з'явилися.
Ой, та їх стільки є, я ще просто потерялася, які вибрати, той хоче те, той хоче те. Ну, будемо так міняти. Цього року такі, на слідуючий рік інші.
Дякую. А серйозно спортом зайнятися не плануєте?
Планую, <laughs> я завжди щось планую. Ні, ну я так для себе займаюся, а там, от стрільбу я б хотіла дуже, ну тільки в нас немає тиру. От, то якщо ми, влада буде так співпрацювати, може ми щось таке.
Ну, мабуть, користуючись тим, що тут є Юра Костюк, мабуть, можна спробувати зайнятися і біатлоном, і лижами.
Ну, я так займаюся трошки цим, трен-, ну, на тренажері займаюся, трошки тако на хандбеку катаюся. Ну, там побачимо, буде чемпіонат України. Якщо поїдемо, побачимо, попробуємо.
Майя Бубало із села В'язівка Любешівського району не вперше приїздить до Маневич.
Тренажерів не маю, але ну, займаюсь так собі, які можу справи, там і віджимаюся, всякі ці. І багато дуже їжджу. п'ять-шість кілометрів можу, ну, їздити, просто так як крос. Займаюся, катаюся, мені так легше стає, на спину легше, на руки сильніші стають. То спортом займаємося.
Ну, а сьогодні от враження від цих змагань, ну, скажімо так, від фестивалю.
Дуже гарні враження, дуже мені подобається тут, тут всі мої друзі, спробувати себе от в цих видах спорту теж цікаво. О, ну, в основному спілкування. Я просто тут виставляю в музеї виставку, то в мене ще інша справа. Ікони вишиті мої, у мене презентація сьогодні була. То мені вдвічі приємно, ну, представити свої роботи і побути тут разом з усіма.
Приїхали на змагання неповносправні спортсмени з Луцька, Горохова, Любешівського і Ковельського районів. Найбільше, звичайно, було місцевих учасників.
Тяжкі види спорту люблю, люблю себе навантажувати. Люблю взагалі, коли от від спорту там замучується тіло, там м'язи зводяться, ну от таке, таке люблю.
Тренажери маєш якісь чи...
Ні. То якби це треба купувати, ну а з пенсії це аж ніяк не вийде. От, і в Маневичах взагалі в нас недавно таке, почало, що іменно в Маневичах у нас змагання почали недавно проводитись, то ще-но, ще-но тільки починаємо.
А, а в Луцьку з якого виду спорту виступав тоді?
Гонки на колясках було, потім дартс, боча, є така гра, оці три основні види. Ну, взагалі, мій основний вид – це гонки, щось тяжке, щось бистре, я от, бо я сам по собі активний.
Я так зрозумів, що серйозно зайнятися спортом ти не проти.
Ні, я наоборот, рвуся, дуже рвуся, хочу далі. От, я от професіонал у нас з Луцька тут є, я його запитував, хочеться десь з області, по Україні більше. І взагалі за Україну десь в світі, щоб... Ну, от хочеться, щоб нашу Україну знали в світі, що в нас є люди, які можуть.
Стрільба з лука і малокаліберної гвинтівки, метання м'яча, дартс і волейбол. Учасники спартакіади брали участь у всіх видах програми. Заслужений майстер спорту України, чемпіон Паралімпійських ігор Юрій Костюк не лише брав участь у змаганнях, але і придивлявся до учасників, адже має досвід підготовки спортсменів до відповідальних стартів.
Дуже приємно, що на сьогоднішній день об'єдналися інвалідні громадські організації. Це вже в нас проводиться, Маневиччина проводить вже треті змагання, але в нас вже по області ми виїжджаємо періодично. Люди зрозуміли, що треба вести здоровий спосіб життя. Люди зрозуміли, що треба приймати активну участь, громадську участь. І дуже приємно радувати, що ми сиділи минулого року, збиралися, говорили, що потрібні змагання, потрібні в кожному районі. І на сьогоднішній день вже були проведені змагання В Горохові, були проведені змагання у Луцьку, були проведені змагання у Ратну. Ну, це не є професійні змагання, але я думаю, з того все розпочинається. Реабілітація, громадська, як то кажуть, підтримка, громадське об'єднання, і тоді, можливо, будуть з'являтися і люди, які вийдуть і в великий спорт, і в професійний спорт, і тоді буде наша Волинь, як то кажуть, сьогодні реабілітована. Тим більше, що в такому стані, в такому положенні дуже-дуже багато людей. Їм потрібна така хоча б одна реабілітація.
Ну і зустрічі. І такі зустрічі їм просто потрібно, спілкування. Десь щось, ну, підкажеш ти, спортсмен, який, якого знає вся, весь світ.
Ну, я хочу сказати, що на сьогоднішній дійсно люди спілкуються, громадські організації стараються знайти кошти спонсорів, можливо, за підтримкою влади, хоча б на сьогоднішній час нелегко, і в країні, зрозуміло, біда йде, війна йде, але якось знаходять сили в собі, знаходять організаційні моменти, є нормальні люди, які допомагають, влада сприяє. Ну, хотілося б, щоб більше сприяла влада і допомагала тим організаціям, які дійсно займаються, які проводять, а не є ці організації фіктивні, яким виділяються кошти з обласного бюджету, вони нічим не займаються.
Юр, ну ти сьогодні спробував стріляти з лука вперше, здається, чи ні?
З лука я стріляю вдруге. Перший раз я от стрілювався з лука, це було у Львові, але я стараюся приймати участь, можливо, якимось своїм прикладом задіти тих молодих, щоб їм хотілося. Неважно, як там стріляєш, неважно, а люди бачать, їм теж хочеться, вони вступають в азарт і, як то, можливо, кожне змагання стараються відвідати.
Найбільше емоцій викликали змагання з волейболу сидячи. Цей вид спорту останнім часом серед спортсменів на візках став найпопулярнішим. Цього разу перемогла команда Любешівського району. У фіналі вони здолали команду обласного центру. Потрібні такі змагання?
Ну, звичайно, потрібні. Вони, скажімо, дух кріплять наш, що ми себе почуваємо повносправними членами, скажімо, суспільства, що ми ще можемо показати дорослим, скажімо, здоровим людям, що не таке вже життя погане і зле, як воно малюється.
Тільки одне недобре, що мало районів нашої області підключилося. Ратнівський у нас підключений, Горохівський, Маневицький і хто ще, Луцьк. А остальні райони у нас не працюють. Треба пошир...
Не зорганізовані.
не зорганізовані, треба поширювати їх, переконувати. То дуже цікаво і дуже корисно.
От з вашою допомогою засобів інформації покажіть їм, щоб вони бачили, щоб залучалися до таких заходів, приїжджали, не соромилися, що тут немає нічого постидного, скажімо. Дуже чудово спілкування, заняття спортом, це дуже приємно і добре для організму.
Заступник начальника обласного центру фізичної культури і спорту інвалідів Василь Шевчук цього разу був головним суддею спартакіади. Він подякував організаторам за бажання збиратися разом і пропагувати фізкультуру серед людей з обмеженими можливостями. Цього року подібні заходи були в Горохові, Ратному і Луцьку. У Маневичах, крім змагань, була й благодійна складова. Збирали гроші одному із земляків, пораненому у зоні АТО. Долучилися до акції і наречені Руслан, і Олена Грушецькі.
Та реально, ми прийшли просто на розпис, а так тут попали <laughs> на благодійну акцію.
А попали на благодійність. <laughs> Нічого, ми раді тому, що ми зробили добру справу. Надіємося, хоч чимось нам допомогли.
Пам'ятними призами і медалями нагородили всіх переможців і призерів спартакіади.